Вітаю, мої дорогі, любимі мої друзі на каналі Христотерапії, Зустрічі Любові з Христом, з Наталією Шпит, хто мене не знає. І сьогодні хочу поговорити про три такі речі, які викрадають в нас щастя, задоволення, буття. Тобто перша річ – це коли жаль за минулим. Друга – це є така річ, коли ми маємо тривогу за майбутнє. І третя – це невдячність тут і тепер, в цьому часі. Поговорю про перше, це є жаль за минулим. Це коли ми заходимо знов думками, так якби постійно перемелюємо, називають психотерапевти це румінації. Постійно думаємо про те не саме в минулому, і цей стан переносимо на зараз тут і тепер. Думаємо, а якби я зробила так чи інакше, цього би чого і не було. Це з одної точки зору дуже добре, бо ми аналізуємо так це минуле. Але якщо ми заходимо знову в стан жалю за тими чи іншими речами, так, то це переносимо на реальність тут і тепер. Що ми можемо зробити з тим жалем за минулим? Просто його прийняти. Прийняти, що воно було, і зробити з цього висновки, зробити висновок, власне, корисний, це як досвід, дати цьому бути в минулому. Тому що в минулому не потрібно себе картати за це, якщо зробили ми якісь помилки, дати собі право на ці помилки, так, мати до себе співчуття, а не жаль. Тому що жаль, він приводить в кінцевому результаті до жертви. І коли людина в цій жертві ходить, жаліючи постійно себе, воно приводить навіть до гріха. Так, але співчуття до себе, воно відрізняється тим, що ми маємо цю любов, власне, до себе і не переносимо цей момент минулого, якихось болісних спогадів на тут і тепер. Так, ми про них знаємо. Так, це був минулий процес, який в мене був. Я зробила з цього висновку, він став для мене досвідом. Окей, я це приймаю, даю на це згоду і відпускаю. Тепер другий момент, що забирає в нас щастя, власне, це тривога за майбутнє. Ми зараз живемо, власне, в такому невизначеному часі, такої якби прокрастинації, тому що не знаємо, Що сьогодні чекати в цій війні кожному з нас і як це буде. От. Але тут, якщо постійно тривожитися, постійно в тому очікуванні бути, так, то приходить за цим страх. Тому коли ти постійно заходиш в цей страх, то можуть бути і панічні атаки, дуже багато поганих якихось неврозів, як наслідок може бути. Тому що ми можемо тут зробити? Нам треба тут шукати опору. В першу чергу, на кого на майбутнє ми можемо мати опору, як ви думаєте? Ну так, на нашого Господа. Тому що Він є наша надія, надіємося на Нього і довіряємо Йому. І коли ми надіємося і довіряємо, ми маємо цю опору на Господа, на нашого Бога в цьому майбутньому. Але також і ми можемо задати собі питання, на кого ще можу опиратися і на кого, на що. Це може бути мій чоловік, мої діти, якщо вони вже досить дорослі, мої батьки. Тобто це може бути навіть, це друзі можуть бути, тобто певні якісь навіть речі можуть стати вашою опорою. Тобто запитати себе, на що можу отак опертися. От, ну, тому що все настільки є крихке, але оця надія, вона, власне, є на Господнє наше милосердя, Господа до нас, і можемо опиратися найбільше на Його милосердя і на Його любов. І це такий передсмак, знаєте, ну, тої самої вічності, про яку я можу говорити. І третє в нас, що забирає оце щастя, це коли ми десь невдячні за теперішній момент, за те, що ми маємо тут і тепер. Так? Тобто минуле вже пройшло, майбутнє ще не настало. А тут і тепер це, власне, оцей настоящий момент, що ми тут маємо, і ми можемо бути в ньому, власне, щасливими, гармонійними, так? А ми є невдячні, тобто нарікаємо за це, за інше, це не так, все не так. Хтось десь винен у наших якихось бідах, в наших якихось, ну, нещастях. А в тому плані, що основне, що ми самі не беремо відповідальність за наше життя. Тому ми можемо тут проаналізувати, як я себе почуваю зараз, на даний момент, чи гармонійно, де я можу знайти цю гармонію в житті.
Ну, от яким чином я можу собі допомогти, так? І за що я можу бути вдячна тут і тепер, за елементарні речі. Я вже вам говорила, що я живу, дихаю, що маю теплий одяг на цю зиму, маю квартиру, маю роботу. Тобто є дуже багато речей, за які ми можемо дивитися не на те, чого ми не маємо. Тому що оте, чого ми не маємо, воно забирає, власне, спокій, так? А оте, що ми маємо, воно дійсно є в наявності. І, власне, за це Богові можемо бути вдячні. І тому я ще раз хочу озвучити і заохотити до вас, десь проаналізувати, в якому етапі ми десь застряли, так, чи в минулому, чи в майбутньому занадто тривожимося, чи постійно згадуємо про минуле, як би то було, а я би от виправила, чи як, якби не це, то я би була тоді щаслива. Ну, от це приймаємо, відпускаємо, майбутнє довіряємо Господу і надію на Нього покладаємо, на Його милосердя. А живемо, власне, в гармонії тут і тепер, тут і тепер, в цій хвилі, дякуючи Господу за те, що ми маємо, на Його славу. Десь так, амінь. Буду з вами прощатися. До зустрічі. Па-па!